Цікавились ми е, темою алергії, трішки погуглили, і виявляється, що є комплекс препаратів, які можуть зупинити алергію. Треба пропити цей комплекс вартістю всього лише сім тисяч чотириста гривень. Всього лише.
Ого, майже двісті доларів.
Цікаво, і цікаво, це маркетинговий хід, чи це реально дієвий препарат від алергії, чи, можливо, це саме те, про що нам і розповідала пані Ольга. Е, Будемо дізнаватися. Пані Ольго, ви з нами на зв'язку зараз є?
Так.
Доброго раночку ще раз, друзі, з нами на зв'язку.
І знов, знов, да, знов добрий ранок.
Так.
Так, Ольга Логвінова, лікарка-педіатриня, дитяча пульмонологиня, також алергологиня, докторка медичних наук, доцентка кафедри пед- педіатрії, також неонатології. Е, Для мене це нове таке слово, може, поясніть мені, от, е, власне, останнє.
А, це, це дуже просто. Це не неонатологія, це наука про маленьких діточок до
А,
Ага.
місяця.
клас.
Вау.
І все.
Я думаю, тому я ще не, не знаю.
Це малесенькі і великі діточки, тому що е, ну, завжди е, це такі різні підходи до дуже малесеньких діточок і більш старших.
Так, так. Дякую, що ви пояснили.
Так, ну що ж, е, пані Ольга, скажіть, які є найпоширеніші алергічні захворювання? Тому що, знаєте, от я е, зайшов в інтернет і дивлюся, е, при, ну, на що бувають алергії? На бобові, горіхи, рибу, зернові, коров'яче молоко, е, пилок, персик, диню, фрукти.
Ой.
Так, ну і ми знаємо, що просто е, через е, алергію на ці продукти потім можуть виникати якісь певні хвороби.
Ось.
От е, щ- що, що алергія може спровокувати, вихід до яких е, наслідків?
Так.
Е, якщо ми кажемо, якщо ми кажемо про хвороби, то перше місце займає бронхіальна астма, на жаль.
Угу.
Це така хвороба, коли е, тяжко дихати, коли е, дитина або людина задихається, коли ходить, і вона є таким провідним у дітей і у дорослих. Е, інші хвороби, якщо ми кажемо про поліноз і про наше, про наше сьогоднішнє цвітіння берези, то це більш риніт і кон'юнктивіт.
Угу.
А коли ми кажемо про шкіру, найбільш все ж таки частіше це два, дві хвороби. Це атопічний дерматит, коли в дитинки, коли вона маленька, такі щоки червоні з подразненням, і є алергічна реакція на локоточках, на внутрішній поверхні і на ножках, і це такі прояви атопічного дерматиту. Або кропив'янка, коли у нас є такий висип плямами по всьому тілу за рахунок того, що ми щось з'їли або на тлі респіраторної вірусної інфекції, або іншої вірусної.
Угу. Угу.
Е, Скажіть, будь ласка, що може бути, якщо не звертати увагу на алергію, ніяк, ніяк її не лікувати? Е, Чи, чи це взагалі, в принципі, нереально е, перенести ці всі симптоми? От е, що робити, якщо, можливо, вона не настільки критична і людина ніяк з цим не бореться?
Ну, як, якщо, якщо вона легка, вона не турбує людину. Що вона легка і вона не турбує людину, і людина не йде до лікаря, то ну, це таке, це таке питання дуже тяжке, тяжке.
Угу.
По-перше, чому? Вона може залишитися в такому легкому стані і порушувати нашу якість життя.
Угу.
Якщо ви згодні на те, щоб наш, ваша якість життя була порушена, то, в принципі, ну, можна не ходити до лікаря. Е, якщо, і друге в нього, в неї є, це все ж таки у деяких людей вона прогресує. Наприклад, от позавчора я консультувала е, чоловіка, який мав обструкції два роки. І два роки він інгалювався кожного разу, він знімав ці обструкції вентоліном. До чого може це привести? Привести, до, привести може до того, що серцево-судинна система наша не витримає, почнеться тахікардія або будь-які розлади з серцем. А що можна було зробити? Можна було за протяг, і він, він дуже боявся пробіжатися, боявся пройтись по сходах, тому що боявся цієї обструкції. Ну що це за якість життя?
Угу.
А можна було два роки тому почати інгаляційну терапію глюкокортикостероїду, зробити нормальну профілактику, він би жив собі і бігав, і займався спортом, і не набрав таку вагу, яку він набрав.
Угу.
І все було б добре. Тому якість життя, тут якість життя дуже важлива.
Угу. Е, розкажіть трішечки про анафілаксію. Е, це, я так розумію, е, щось типу анафілактичного шоку, як його ще так називають. Чи це просто як його від нього така віточка?
Так.
Як її попередити?
Ну то у нас анафілаксія – це така швидка реакція.
Угу.
До анафілаксії відносяться ну, такі взагалі дві хвороби – це анафілактичний шок і набряк Квінке, це, це ж, це ж група анафілактичних реакцій. Що таке шок? Наприклад, коли людина має алерген, вона не знає про цей алерген або знає і він стискає, людина стискається з цим алергеном, вона починає червоніти, починає висип на шкірі, і окрім висипа на шкірі, є, може бути затруднене дихання, появлятися, появлятися запаморочення, слабкость, тахікардія, участіння пульса або поріження пульса. І все це отака ознака шоку. І, на жаль, потім, бо потім людина, в залежності від того, який час, вона може втратити свідомість і вже не реагувати і не, ну, не допомогти собі. Тому в тому, в тому і анафілактичний шок дуже тяжкий. Набряк Квінке дещо по-, поліпше, це така менш, менша, да, по безпеці, по небезпеці хвороба, ну, проте вона теж небезпечна, тому що набряк може бути швидко наростати, особливо якщо набряк є у нас на шиї.
Угу.
Ми дуже багато бачили в фільмах і відео, коли наростає набряк і, на жаль, перекриває дих-, дихальні шляхи, і за рахунок цього дуже тяжко. Тому анафілаксія взагалі це дуже тяжка така ситуація.
Як допомогти людині, яка от зараз е, переживає от, е, цю анафілаксію, можливо, і, е, як ви сказали, е, це квінке, я, я забула, як правильно.
Набряк, набряк Квінке.
Набряк, так, набряк. Я пам'ятаю, у мене в племінниці було таке, що от в неї була алергічна астма, і е, сестра моя, ну, її мама дуже часто з цим зустрічалася, і вона вже знала, там, що треба швидко зробити, щоб привести до, до тями. Який алгоритм дій, щоб не нашкодити і щоб допомогти людині в такому стані?
Ну, якщо ми кажемо про вулицю, е, найбільш часто анафілактична реакція виникає на укуси комах.
Угу.
І людина дуже часто знає, що в неї є реакція до того, як була анафілаксія. Тому, якщо є тяжка реакція на укуси комах, я раджу зробити або тести на алергію, або прік, або Алекс тест. І оці тести на алергію, вони покажуть, що є алергія. І коли в нас є період, так, комах, то це о, о, якраз весна, літо, е, необхідно носити з собою в кармані, називається епіпен. Це адреналін, який людина, коли відчуває, що в неї є якісь такі симптоми після укусу комаха, коли там запаморочення, або поява дуже швидка висипу, або слабкість, вона колить собі в м'яз, і таким чином вона, е, е, вона допомагає собі.
Угу.
Якщо ми бачимо людину, людину, яка має анафілаксію, Завжди дуже часто це або стоматологічний кабінет, або якісь маніпуляції. Ну, дуже часто, практично там, в більшості випадків. Тоді вже яка у нас тактика? Тактика, людину необхідно покласти, необхідно підняти ноги, і якщо є адреналін, а якщо є епіпен, то ввести це, вводять ці препарати. І викликають швидку, тому що, на жаль, ну, таку допомогу, яка необхідна в повному обсязі, ми не, не, не зможемо надати.
Угу.
Тому якнайшвидше приїзд швидкою, введення фізіологічних розчинів, великих, великих доз, гормонів, це все вже лікарська справа і наше, наше завдання, щоб якнайшвидше приїхала допомога до цього, до цього, до цієї людини і вже допомогла от таким чином.
Угу.
Скажіть, будь ласка, Ольга, які от, власне, препарати потрібно мати дома, вдома алергікам, щоб, так би мовити, <laughs> ну, допомогти в критичній ситуації, чи можна їх сьогодні придбати без рецепту в аптеці?
Ну, що, що, щодо рецепта, на сьогоднішній день, ну, ми живемо в Харкові, тому тут щодо рецепта ну, ми можемо придбати. Які препарати? Давайте, які препарати?
Угу.
Препарати необхідно мати, це, ну, хоча б епіпен, коли ви маєте, да, це тут цей от епінефрин, адреналін, це обов'язково мати. Ну, по, з приводу гормональних препаратів і колоти самі собі гормональні препарати, антигістамінні, я не раджу, тому що необхідно радитись з лікарем і так далі. І е, ну, може мати дійсно в кожній аптеці це будь, будь-який антигістамінний препарат. Я зараз перерахую. Це може бути лоратадин або левоцетризин, або інші препарати. Всі вони приблизно за одинаковим ефекти-, одинаковою ефективністю, щоб допомогти для, коли є алергія в першу чергу. Проте препарати не головне. Кропи-, легку кропив'янку можна лікувати зовсім без препаратів.
Хм. Дуже цікаво. Е, знаєте, в мене, от я, напевно, не дорозказала, я коли почала покривати нігті гель-лаком, у мене почалася реакція на пальцях, просто висипи ось такі. У мене шкіра ставала як, наче, не знаю, в ящірки <laughs> на, на пальцях рук. І я просто пила протиалергенні такі таблетки, які мені радили в аптеці, і все проходило. А ви кажете, що це, це щось теж по типу кропив'янки чи ні? Чи все-таки в такому разі тут все-таки краще пити таблетки?
Ем, коли є алергія на лаки, це зовсім інше.
Ага. Угу.
Е, тут справа яка? У нас, коли ми ба-, т-, ч-, чому, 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 да, е, зо-, існує лікар-алерголог? <laughs> Тому щоб розібратися, що це алергія. Це алергія імуноглобулін І залежна, тобто така, яка за-, одразу виникає, наприклад, на пилок, це алергія, яка і залежна.
Угу.
А от на лаки це інша алергія, вона з'являється згодом, тому що ту, те, що вміщується в лаках, там є такі хімічні речовини або за, за рахунок неправильного зберігання, створення таких хімічних речовин, які алергію, е, формують згодом. І тут зовсім інший механізм розвитку алергічної реакції, і зовсім інша діагностика, і зовсім інше лікування.
Угу.
Антигістаміни, вони допоможуть і в першому, і в іншому випадку.
Угу.
Проте, якщо є алергія на лаки, дуже раджу все ж таки звернутися до алерголога, здати патч-тестування, це такі, такі плямочки на-, накладаються на сорок вісім годин, і виявити десь там, де є алергія, на що є алергія, і оминати цих, е, елементів в лаках або там в, е, всіх продуктах, які, косметики, які ми використовуємося.
Угу. Угу. Дуже дякуємо вам. І ще е, трішечки стосовно астми.
Дякую.
Е, чому вона виникає? Це як ускладнення алергії і чи можна якось попередити оцей стан?
Ну, а ас-, астма, астма – це хвороба. У нас є алергія, алергія – це стан нашої системи.
Так, добре. Угу.
А астма – це хвороба, вона виникає на тлі алергії.
Угу.
Е, вона може виникати і не на тлі алергії.
Так, так.
Е, і як її попередити? Е, перше, що попередити астму, необхідно, е, розуміти, якщо тебе погано дихати, то необхідно йти до лікаря. До алерголога або пульмонолога, або до свого лікаря, щоб вияснити, чому необхідно, а не оминати і казати, та все пройде, те все пройде.
Угу.
Тому що у нас така є проблема, на жаль, проблема, тому що ми, е, не турбуємо, ну, ми турбуємося про свого здоров'я, так, ми турбуємося. Проте, коли в нас є вже симптоми, е, ми думаємо, що та, воно така минеться, минеться. А все ж таки ліпше знати свої симптоми і знати, чи можемо ми як, якось їх моделювати, чи ми можемо ми моделювати, е, наш, нашу якість життя і формування цього астми. І ліпше, якщо у нас є перші симптоми, йди до лікаря. Все, це один, одна порада.
Угу.
Угу. Дуже дякуємо вам за цю...
Скажіть, е, ну, в принципі, ми вже все проговорили, так? Я розумію.
Так, ми, ми, так, ми все проговорили.
Е, дійсно, Ольга, дуже вам дякуємо, тому що, не знаю, в мене стільки було запитань, тому що я знаю, скільки в мене друзів зараз, ну, просто страждають.
Дякую.
Один друг, коли до нього не задзвоню, не зателефоную, він зараз в Чернівцях, він просто весь в сльозах, <laughs> він каже, я весь плачу. Ну, тобто, настільки в нього алергічна реакція, але дійсно ми бачимо, що сьогодні медицина достатня для того, щоб допомогти боротися проти цих недугів і зробити нашу весну трішки приємнішою. Дуже вам дякуємо за ваші мудрі і прекрасні поради.
Так.
Бажаємо вам хорошого дня.
Дякую, дякую. Гарного дня.
Так, міцного здоров'я, миру, безпеки.
Гарного дня всім.
Друзі, з нами на зв'язку ми проговорили з Ольгою Логвіновою, це лікарка-педіатриня, також дитяча пульмонологиня, алергологиня, докторка медичних наук, доцентка кафедри педіатрії та неонатології.